Вітаю, друзі! Запрошую вас у Долину Смерті. В Національний парк Долина Смерті в С Ш А. Тут, у західній частині найбільш посушливого національного парку Америки, розташоване озеро Рейстрек Плайя. І озеро це не просте, а певним чином, ну якщо не чарівне, то вкрай таємниче точно. На Рейстрек Плайя немає рослинності, оскільки майже весь рік у ньому немає води. Вона з'являється ненадовго у зимовий і літній дощові сезони і розм'якшує на дні тонкий шар глинистого мулу. І ось із цього місця починаються дива, які і по сьогодні не мають однозначного пояснення. Дном висохлого озера в різних напрямках пересувається каміння, ніби самотужки. Камені Рейстрек Плайя в англомовній традиції мають назву Sailing Stones, що можна перекласти приблизно як вітрильні камені. І дійсно, вони повільно рухаються глинистим дном озера, про що свідчать довгі борозни. Аж до дві тисячі тринадцятого року ніхто ніколи не відстежував рух на власні очі і не фільмував переміщення. Погодьтеся, це додає і таємничості, і певної зловісності. До початку двадцятого століття рух каміння приписувався потойбічним силам. У період становлення теорії електромагнетизму з'явилося припущення про дію магнітних полів. Проте і воно не пролило світла на таємничі пересування. З середини двадцятого століття дослідження набули певного єдиного напрямку, і всі теорії загалом сходилися на тому, що потужні вітри цілком в змозі пересувати каміння. Головне, щоб дно озера було добре зволожене. Існували різноманітні моделі, які доводили, що вітер тут може сягати ста сорока п'яти кілометрів на годину, а в центрі озера хіба не створює потужний вихор. Припускалися супутні фактори, як от наявність тонкого шару води, що з'являється на дні озера в дощові сезони, та утворення стійкої крижаної кірки. У дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках дослідники відстежили рух каменів за джі пі ес-маячками.
Зрештою з'ясувалося, що брили рухаються в моменти, коли підмерзлий вночі шар криги починає розтавати сонячним ранком. Виявилося, що коли тонка крижана кірка ковзає розмоклою глиною, навіть легкого вітру достатньо для пересування дуже важких брил на велику відстань. Хм, у цьому є доля істини. Я колись впав на злегка підмерзлій глині і без всякого вітру їхав дуже далеко. Хай там як, а каміння на дні Рейстрек Плайя багато. По сьогодні останні дослідження не пояснюють однозначно, чому і як переміщуються деякі із брил. Світ сповнений цікавинок, і незрозумілих таємниць в ньому чимало. Ну а я маю, що вам про них розповісти. Тож до нових див і до нових зустрічей!